Нині серед святих дуже важно увидіти подвиг, мудрость святого філософа римського Іустина. Іустин філософ родився далеко від Рима, в Самарії, в Сихемі. Родичі, діти його і родителі були його язичниками. Він отримав таку прекрасну освіту, но постоянно розмишляв, що язичество що-то не договорює, не відкриває суть життя. І от одного разу з ним зустрівся таїнственний старець. Хто він був? Ну, невірно, від Бога посланий, котрий розкрив суть християнства знаменитому і широкограмотному філософові, той чоловік, котрий має много знань, но суті християнства не розумів. Пізніше він скаже, почому християна, християнська мудрость не дається многим людям. От що він пише. Не всяка мудрость дається чоловіку, а істину Божу ніхто не може постигнути, якщо не дасть йому розуміння сам Бог, котрий відкриває кожному, хто глядать Бога із молитвою і любов'ю. Хто глядає молитвою і любов'ю Бога, Бог відкриває. Но якщо хто глядає изучение релігії в различных правоохоронних органах, у различных там інститутах, вони хочуть знати, но любві не мають. Любві не мають у собі, їхня наука нульова, і в понятті релігії, богословії зачастую з самими високими дипломами безпомочні роз'яснити або порозуміти християнську віру, а особливо віру тепер православну, яку проповідує канонічна Українська Православна Церква. Для многих грамотних людей в Україні непонятно, почому вони, формально безбожники, но на словах віруючі, почому вони такі розумні, вроді би всі розуми взяли, а суть релігії не познали. І почому християни православні готові на смерть піти за віру, а вони легко міняють релігію? І многі з них порозуміли то, що порозумів філософ Іустин. Бог відкриває суть християнства тому, хто з любов'ю і з вірою, з молитвою приступає до Бога. Коли почалося гоніння первое Май такое ще в сто п'ятдесятому році, то есть практично через сто років після Христа, то Антоній Пій, імператор, то що зробив Іустин? Він написав апологію, то есть письмо, в котрому трьох засуджених, їх імена поминаються лише двоє, Птоломей і Лукія, настільки грамотно відкрив в апології докази, що християнство – мирна релігія, а ті обвинення, котрі мечуть на християн, наклепи, клевета на християн, то давнє заняття сатани. Нині вже двадцять перший вік, а тільки злобних людей нині не їдять і не п'ють, но пишуть клевету на церкву, а то їм ся так любить, а так їм ся то видить, а так їм ся то хоче повторяти кожний день. Які люди до церкви, які вони недобрі, там ся молять, а домів підуть та лають та грішать. Повний набор безбожної фантазії людей нецерковних. Апологія так повлияла на імператора, що він іздав документ остановити гоніння на християн. У Ефесі Іустин сразився із Трифоном Іудеєм, і його теж показав йому заблуждення його на основанні даже Старого Завіта. Бог воздвиг цього чудного перших у другому віці для того, щоб показати, як важно, коли чоловік має хоча б якусь невелику освіту, щоб постарався стати християнином. Інакше, інакше буде проблема. І удивительно знаменитое выражение Иустина Римського. Хто знає істину, а не буде її проповідувати другим людям, того Бог буде судити. І такому чоловіку ніщо надіятися на милость Божу. Іменно будучи воспитаний і читав творення Юстина Іоанн Златоустий через двісті п'ятдесят-триста років, начитавшись древніх книжок, Іоанн не хотів бути священником. Но йому казали: ти, Йоанне, красний, файну маєш бесіду, ти грамотний, знаєш Писання. Все добре, каже Іоанн, но якщо я тисячу спасу людей, а одного, а один із-за мене загине, я не увижу Царства Божого. А нащо мені ризикувати? Ліпше буду простий християнин. Серед простих християн легше спасатися, чим брати на себе священство или вищий сан, а потім бути неспособним возвіщати істину Божу, яку нині акцентує красно Іустин, філософ. Бо лиш так ми, діти Божі, і паралельно громадяни України настоящі, вірні, а у вічності так і наслідник в'єдно із Юстином філософом римським, з Юстином Поповичем сербським і з усіма нашими святими, так зможемо наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.